Новини футболу. Хорватський тренер Славен Біліч може очолити збірну України. Голландський тренер Зорі хоче перейти до «Динамо» Київ. Але чи хоче цього Суркіс? Мудрик залишився на заміні у матчі Челсі-Ліверпуль. Ілля Забарний таки вийшов, зіграв перший матч за Борнмут, вийшовши в кінці матчу проти Брайтона 0-2. Томас Тухель знайшов винного у програші Фрайбургу. Мессі може перейти до арабів.